Помилки, які найчастіше допускає бізнес в соцмережах. Поїхали! Привіт! Я Вероніка, бізнес-експерт у сфері маркетингу. Працюю більше 5 років з міжнародним ринком, а також власниця кав'ярні у Львові. Найбільша помилка кожного підприємця це нерозуміння, як працюють соцмережі для бізнесу. Навіть попри те, що ви наймаєте спеціаліста, це не означає, що у вас бізнес буде працювати прекрасно. Це завжди робота 50 на 50. Краще за вас ваш бізнес ніхто не продасть, навіть найдорожчий SMM-спеціаліст. Купівля підписників або акаунтів з підписниками – це вже не актуально. Краще менше, але якісніше. Вам потрібна ваша маленька, але жива аудиторія, яка буде з вами взаємодіяти і купляти ваші товари чи послуги. Наступна помилка – це надмірне захоплення трендами. Створюйте свій унікальний контент, нові формати, і вас точно помітять. Насправді помилок є значно більше, саме тому ми створили наш курс SMM для бізнесу. Якщо цікаво, пиши мені в Дірект, і я скину нашу структуру.